Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати картопляні стіжки на курячих відбивних. Уже якось я таку схожу страву готувала, коли готувала з цілої куриці страви. Але тоді вона була не дуже удачна у мене, і сьогодні я вирішила перероблю. Для цього я взяла куряче стегно, кісточку відділила і зарані, заздалегідь уже замаринувала їх, посипала приправою для куриці і поставила в холодильник на декілька годин. Тепер дістаю і буду відбивати ці курячі стегенця. Той раз я робила не на відбивних, а шматочками різала філе і викладувала його. М'ясо відбила і відставляю поки його, а сама тим часом подрібнюю невеликими шматочками курячий жир і відправляю його смажитися на сковорідку. Звичайно ж, якщо у вас нема курячого жиру, візьміть будь-який жир або візьміть просто олію. Поки жир витоплюється, я одну велику цибулину нарізаю кільцями. Можна четверть кільцями чи півкільцями, або будь-як, як вам зручно. Цибулю відправляю на сковорідку і підсмажую до легкої золотистості. Начистила картоплю, помила її і також ще взяла одну цибулину. Картопля в мене досить така велика. Брала я картоплю із розрахунку одна картоплина на одну відбивну. На велику терку натираю спочатку одну цибулину, потім натираю картоплю, теж на цю саму терку. Періодично перемішую все, щоб картопля не почорніла. Натерту картоплю перемішую з натертою цибулею. До натертої картоплі з цибулею додаю за смаком сіль. Солі, дивіться, не пересоліть, але коли й мало солі, теж не смачно, бо воно прісне якесь. Також ще за смаком додаю чорний мелений перець і додаю жир. Отой жир, на якому смажилась цибуля, курячий жир. Хтось із моїх глядачів підказав, що коли додати до такої картоплі жир, вона смажиться швидше і виходить смачніше. Так як відбивні великі, я їх розрізаю навпіл.
До двох сирих курячих яєць додаю дрібку солі, а також чорний мелений перець за смаком і перебиваю все виделкою до однорідності. Мну папір для випічки, намочую його водою, розрівнюю і застилаю деко, в якому будемо випікати наші стіжки. Відбивні обвалюю в борошні, потім в збитих яйцях і викладаю на деко. Зверху на відбивні викладаю підсмажену цибулю, рівномірно розподіляю її. Ви знаєте, я помітила, що коли отак відбивні обмокувати у борошні, в яйцях, вони потім стають не такі, не так зжимаються, не такі стають маленькі. А спробуйте положити отак шматочок м'яса і запекти його чи засмажити, воно якось зжимається і стає таким маленьким. А так такі гарні шматочки. Отепер на них викладаю картоплю. Отак, чималенько. Так, ну, щоб вся картопля, яка в нас є, помістилася на всі шматочки м'яса. Той раз, коли я готувала такі стіжки, яку я допустила помилку, я отак прямо виложила картоплю і поставила її в духовку, не накривши зверху нічим. Тому враховуємо помилки. І зараз я накриваю зверху наше деко. Знову ж таки, шматок паперу для випічки зім'яла, намочила водою, розрівнюю і відправляю вже в розігріту духовку. Духовку розігріла десь до 180-190 градусів. Ставлю в духовку, поки на півгодини не будемо заглядати, а потім подивлюся і вирішу, що далі будемо робити. А тим часом невеликий шматочок сиру натираю на дрібну терку. Картопляні стіжки були в мене в духовці 40 хвилин, папір для випічки зняла і тепер зверху буду стіжки посипати натертим сиром. Деко більш не накриваю, а відправляю у духовку хвилин на 10, щоб сир розплавився і трішки зарум'янився. Все готово. Приготувала салат до цих стіжків, можна обідати. Відбивні, м'якенькі, нічого не розвалюється. Красота.
Яка ж це смакота! Неймовірно смачна страва, м'якенька картопля і відбивні м'які. Ви знаєте, святкова страва точно. Мій чоловік сказав, то це таке в ресторані треба тільки подавати. Так що приготуйте для гостей на свято, а іноді можна і навіть в будні таке з'їсти. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!